Закінчуйте, будь ласка.
Якщо будуть питання, я можу відповісти, якщо чесно відповідати. Відпочивайте.
Білет номер п'ять. Ситуаційне завдання. Вам надійшла заява від матері вихованця, що в їх групі збирають кошти з батьків на миючі засоби. Жінка відмовилась давати кошти, виник конфлікт з батьківським комітетом. А згодом дитина стала скаржитися, що вихователі його, його постійно принижують. Питання. Якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? Відповідь. Отримавши заяву від матері, яка поскаржилась на збір коштів і приниження дитини, директор реєструє заяву. Відповідним наказом створює комісію у складі представника профспілки, практичного психолога, голови ради закладу дошкільної освіти. Комісія опитає матір для визначення її позиції щодо приниження дитини, наприклад, дати, факти, свідки конфліктів з батьківським комітетом.
Директор і комісія проведуть бесіду з вихователями груп, щоб почути їхні вислови щодо звинувачення. Поспілкуються з дитиною за участю практичного психолога, м, врахувати вік дитини та її емоційний стан, оцінити оцінки скарг. Залучать інших батьків або членів батьківського комітету щодо зборів коштів. З'ясувати, на якій підставі батьківський комітет ініціював збір коштів. Відповідно до закону України про дошкільну освіту, благодійні внески є добровільними, ніхто не має права примушувати батьків до їх сплати. Перевірити всі відповідні документи, наприклад, протоколи батьківського комітету та чи були витрачені кошти прозоро, звіти, чеки. Якщо виявлено порушення, ем, примус до внесків, провести з батьками бесіду та наголосити, що всі благодійні внески є добровільними. Надати матері відповідь на її лист щодо проведення розслідування заходів та рекомендацій. Відповідь повин-, повинна надана установлену законодавством звичай тридцять днів. Головне – забезпечити повагу до дитини, прозорість у закладі, партнерські стосунки з батьками.
Оцінюйте, будь ласка.
Оцінки. два, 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 два. Середній бал два. Любов Константинівна.
Не дишить. Ми вас вітаємо. Найбільший бал два бали. Видихайте.
Може, є якісь питання до мене, я можу відповісти.
Ні, ми все зрозуміли, дякуємо.
Дякую вам.
Да, прос, е, запрошуємо до презентації, до п'ятнадцяти хвилин презентація напрямків розвитку закладу вашого, е, яким ви бачаєте майбутнє.
Да, дякую.
Будь ласка.
Ще раз вам доброго дня, шановна комісія. Маю честь представити своє бачення розвитку закладу дошкільної освіти Одеського З Д О номер чотири. Ой. Наша мета – зробити цей заклад сучасним, інклюзивним, комфортним простором для дітей, батьків і педагогів. Дозвольте розпочати з аналізу сильних та слабких сторін нашого закладу, який розрахований на сто двадцять місць, і до повного масштабного вторгнення відвідував заклад сто вісімдесят чотири вихованця.
Аналіз сильних сторін – це досвідчений педагогічний колектив, зручне розташування нашого закладу, сформована матеріально-технічна база і довіра громади. Я хочу вам сказати, що до повномасштабного вторгнення наших педагогів було п'ятнадцять, а зараз, на превеликий жаль, осталося тільки вісім. Но ми все одно працюємо і пишаємося ними. Досвідчений педагогічний колектив, в закладі працюють вісім педагогів. Два педагога мають е, першу е, категорію, е, три педагога ми мають нашу е, дві, е, другу категорію і три у наших спеціалістів. Наші вихователі це багаторічний, наші вихователі мають багаторічний досвід, любов до своєї справи, що є основою якісної освіти. Зручне розташування: заклад у нас розташований в центрі Одеси, на Французькому бульварі, в одному з найгарніших місць міста, за два кроки від узбережжя Чорного моря та пляжу Відраду, Відради, що забезпечує доступ для багатьох сімей. Дуже гарне розташування нашого закладу. Сформування матеріально-технічної бази. Є певні напрацювання щодо облаштування приміщень та ігрових майданчиків, що дозволяє забезпечити базові потреби вихователів.